Війна – неймовірне випробування для кожного українця. Але якщо ви думаєте, зараз точно не до співу, то дуже помиляєтесь. Привіт, друзі! Мене звати Каріна Хольвінська, і я розповім вам, як вокал не лише тішить серце, а й працює на користь нашої перемоги. Знайомтесь, це гурт «Жоржини», троє дівчат з Черкащини, які виконують народні і вінтажні українські пісні. Спершу записували просто для того, щоб прослухати, як вони звучать збоку. Згодом почали публікуватися в соціальних мережах. Ніхто не очікував, що ролики з кожним днем набиратимуть величезну кількість переглядів, лайків і коментарів. Спершу активність надихнула чотирьох вокалісток продовжувати викладати відео. Згодом лишилося лише тріо – Ліза, Анна та Аліна. Для дівчат спів став в першу чергу способом зібрати гроші для війська. Вони не могли сидіти, просто склавши руки. Тому підійшли до волонтерства креативно. Почали робити на загал те, що вміють найкраще.
Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить.
Самотужки «Жоржини» змогли зібрати на 3 квадрокоптери для знайомих воїнів, а ще регулярно допомагають закривати інші збори на тепловізори, машини, дрони. Також, коли є можливість, вони виступають із благодійними концертами у різних містах на заході України. Тріо співає акапельно, тобто без супроводу музичних інструментів. І лише ті пісні, які їм подобаються, щоб показати все, на що вони здатні. Окрім допомоги ЗСУ, «Жоржини» мають ще одну благородну ціль – поширювати українську культуру. І вони переконані, що душа українського народу захована саме у наших піснях, які наспівували ще матері над нашими колисками. Як ви почали займатися вокалом і об'єдналися в колектив?
Ну, вокалом ми почали займатися ще давно, ще коли навчалися всі разом в музичній школі. Ми ходили всі дружно на вокал, правда, дівчатка трошки менші, я трошки старший, і в нас були різні викладачі. А от в тріо ми вже об'єдналися в січні 2023 року перед поїздкою на фестиваль «Різдво нескореної України» в місті Івано-Франківськ.
Яка ваша улюблена пісня з тих, які ви виконуєте?
Просто моя улюблена пісня – це «На дворі червоніє» і «Не питай».
На дворі червоніє — це такий український романс, а «Не питай — це така лірична, трошечки сумна пісня.
Лірика.
У мене немає прямо конкретно улюбленої пісні, мені майже всі подобаються.
Ну і в мене так само, я теж не маю улюбленої пісні, тому що всі пісні, які ми виконуємо, ми їх дуже ретельно підбираємо. Вони в нас дуже хорошу фільтрацію проходять, і тільки після того ми їх виконуємо.
А от як якраз ви вибираєте ці пісні, які співаєте?
З соцмереж, з різних книг з українськими народними піснями. Ну, в основному це, звичайно, YouTube, TikTok, можливо, щось десь почули, в когось десь щось перейняли, десь щось почули, пошукали, десь в інтернеті якусь назву пісні знайшли, сподобалось, теж знайшли, як вона виконується.
Коли ви вирішили допомагати коштами ЗСУ?
Ще в 2022 році, коли ми співали спочатку в квартеті, але тоді наш квартет ніяк не називався, ми просто з дівчатами збирались та співали. І тоді ми відкрили свій перший збір на тепловізор. Ми завантажували відео тоді ще в Facebook. Це була така наша найголовніша платформа, де ми висвітлювали свою творчість. І пісня набрала там, ну, я не пам'ятаю вже точно скільки переглядів, там чи близько мільйона, якщо я не помиляюся. І ми зібрали понад 25 тисяч гривень тоді завдяки «Коли ти берегом ідеш». Це наша така перша дебютна пісня.
Ну і наостанок, про що ви мрієте?
Якщо говорити саме як колектив, то, звичайно, ми мріємо далі нести українську пісню не тільки там в межах України, а й за її межами, за кордон, щоб всі знали, яка наша культура прекрасна, яка вона різноманітна, яка вона унікальна, тому що таких пісень, як українських народних, напевно, немає ніде.
А ще хотілося б, щоб уже настав мир, щоб ми могли вільно співати, не тільки збирати на дрони, тепловізори, а просто співати для людей.
Зараз в молодих вокалісток не так багато часу для творчості, але вони переконані, що зроблять усе можливе для того, щоб радувати слухачів новими відео, а військовослужбовців необхідними спорядженнями. Приємно спостерігати за людьми, яких любов та пісня супроводжують навіть у найтемніші часи. І я впевнена, що такий чудовий гурт «Жоржини» почують у всьому світі. Я, Каріна Хольвінська, раджу вам зазирнути на сторінки дівчат та задонатити. Слава Україні! Па-па-па-па!